У Кропивницькому триває навчання для громадських активістів та бізнесу MINI MBA «Дія в Надії». Проєкт організовує команда Патріаршої фундації «Мудра справа» Української греко-католицької церкви. Це кілька місяців у форматі офлайн та онлайн навчання.
Дуже вдячна конкурсній комісії, що дійсно мене відібрали, і я тут серед лідерів і лідерок нашої Кіровоградщини. Це шалені спікери, які надихають, після спілкування з якими ми виходимо з горящими очима і з теплим серцем. Це кейси, які з нами діляться і які в подальшому ми можемо використовувати в нашому особистому зростанні або професіональному зростанні.
Учасників програми навчають етичному бізнесу, успішному стратегуванню та створенню робочих кейсів для розвитку громади.
А ця програма, я бачу, є покликана для того, щоб ділитися знаннями, як свій бізнес започатковувати, як його розвивати. Вона дає надію. І це є досить гарна така підтримка тих людей, які є тут в нашій команді, як ви бачите, дуже гарні люди, молоді люди. І друге, що мені дуже важливо і приємно, що цією справою займається наша Українська греко-католицька церква.
Під час третього модулю громадські активісти, лідери думок та агенти змін не просто генерували ідеї, а й, зокрема, навчались правильно їх комунікувати.
Люди, які є тут в нашій групі, то зрозуміло, що це не є всі віруючі нашої Української греко-католицької церкви. Це є різні люди, правда, але через таку дію, послугу нашої церкви вони собі її привідкривають. І напевне, що вони з тих курсів будуть мати досить гарну позитивну думку і про нашу церкву.